Друзі, всім привіт! Радий всіх знову вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд сьомого останнього туру Європейського клубного чемпіонату з шахів, який проходив в Греції. І е, цей турнір завершився, і вже відомий переможець. Це команда Super Chess, яка змогла перемогти в усіх е, матчах командних, і в тому числі в останньому турі, коли вони грали проти команди Токцера Аквапрофіт, в якій, до речі, є три наших українці – Павло Ільянов, Андрій Волокітін та Ігор Самоненков. Так от, в цьому останньому турі команда Super Chess перемогла і посіла одноособове чисте перше місце. А також додам, що Ільянов зіграв нічию, Волокітін, на жаль, програв, і Самоненков, також як Ільянов, зміг зіграти в нічию. Ну і також інші фаворити перемогли. Алкалоїд команда перемогла у Рішон Лезіон, команда Новий Бор теж перемогла, нічию зіграли Кфар Саба Turkish Airlines Sport Club і ще один з фаворитів Байкян Пендік Chess Sports. В цій команді є дуже багато сильних гросмейстерів з рейтингом вісімсот і вище. Так от вона просто розтрощила свого суперника і перемогла шість нуль. Дуже впевнено. І сьогодні хочу показати одну цікаву і, як на мене, дуже класну позиційну партію, в якій грав Олександр Інджич та Євгеній Занан. Давайте подивимось а, цю а, партію. Отже, Інджич із Сербії, Занан із Ізраїля, і давайте дивитися, що у них відбувалося. А, перш за все, у нас після де чотири, кінь еф шість, е шість і кінь еф три, в ходу чорних бе шість був новоіндійський захист. Ну і тут доволі типова ідея за білих, так багато гросмейстерів грає, хід а три. Ідея в тому, щоб не давати чорним зіграти слон бе чотири. Беремо під контроль це поле. Отже, далі було слон бе сім, кінь це три, де п'ять. А далі це де кінь де п'ять, ферзь це два, слон е сім. Сторони поки що закінчують розвиток фігур, але білі все-таки захоплюють центр після ходу е чотири. Далі було кінь це три, бе це, коротка рокіровка, слон де три, це п'ять, рокіровка. Ну, типова позиція, насправді зустрічалась на практиці вже багато разів, хоча ми бачимо, що Євгеній вже витратив приблизно десять хвилин, отже для нього тут деякі моменти були, я так розумію, що або невідомими, або він щось підзабув. В принципі, якщо подивитись по базі, ця позиція зустрічалась, майже тисяча партій в базі майстрів, в базі Лічеса майже чотири тисячі партій, статистика, до речі, у чорних доволі непогана, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят по базі Лічеса, в базі майстрів трошки гірше, але не сильно.
Отже, що було далі? Кінь де сім, ферзь е два, тура це вісім, слон де два. Ну, сторони просто продовжують розвиток фігур, і давайте дивитися, який же план може бути у чорних і у білих в даній ситуації. Отже, далі було ферзь це сім і а чотири. Доволі типова ідея за білих, вони хочуть в якийсь момент, можливо відразу, можливо трохи згодом, зіграти пішаком на поле а п'ять і далі або побити АБ, або навіть задвинути пішака на поле а шість, і там він буде, особливо в ендшпілі, доволі корисним. Тим не менше, у чорних поки що все дуже добре, дуже надійно, немає жодної слабкості. Далі в партії було тура де вісім, ну і тут же Інджич зіграв не ідеально. У перший момент, коли він явно робив хід сам своєю головою, а не по пам'яті, і хід, на жаль, для нього не найкращий, хоча, тим не менш, окрім цього ходу, в принципі, партія була від Інджича дуже і дуже класною. Отже, він зіграв е п'ять. Ну, в принципі, ідея дуже логічна, захоплюємо ще більше простір. Ну і, можливо, в майбутньому пішаку на е п'ять, як дуже часто і буває, хочемо атакувати десь на королевському фланзі. Ну, слон аш сім жертва поки що не працює, це як приклад, що у нас відкрився слон, просто показую. Комп'ютер радить поки що не робити якихось різких рухів, він робить якісь повільні ходи, наприклад, тура е один, замість якраз е п'ять, так, тура е один, покажу, давайте варіант по комп'ютеру ідеальний. аш шість, аш три, така дуже-дуже повільна гра. Тим не менше, чорні грають аш п'ять, міняють структуру пішакову, ідея в тому, що білі якраз самі а п'ять не зіграли. Ну і далі тура А на поле це один, слон еф вісім, тут цікавий хід за білих аш чотири, такий <laughs> доволі дивний, ну, можливо, в майбутньому десь ідея навіть жі чотири, жі п'ять зіграти, ну але це під дуже великим питанням, дуже ризикований план. Ну і далі приблизно така у нас боротьба може виникнути, позиція залишається рівною. Але е, Інджич зіграв е п'ять, от, і після цього ходу, як не дивно, навіть невеличка перевага була на боці чорних. А що ж чорним треба було зробити? Давайте теж покажу ідеальний варіант, причому мені подобається саме ця ідея. Отут якраз комп'ютер реально класно знаходить е, якраз таку ідею і класний план для чорних. Це поки що це де, це де помінялось, і далі кінь бе вісім. Я дуже полюбляю такі маневри від фігур, вони не завжди проходять, але зараз це класний е, перевод коня. Ми поки що відкрили лінію Д, що теж дуже важливо, і також кінь в варіантах може піти на поле це шість. Ну і конкретно зараз у нас є загроза зіграти слон еф три і далі тура де чотири. Така доволі принципова ідея за чорних. Ну що ж, білі тура це один, наприклад, грають, ферзь де сім, слон бе п'ять, і далі слон еф три, проміжний хід, ферзь еф три, ферзь де чотири, чорні сідають пішака, ну але тим не менш у білих все-таки є певна компенсація в цій позиції, оскільки кінь на бе вісім доволі пасивний, і також у білих є два сильних слони. Ну і далі варіант вже можна завершувати. В принципі, позиція а, цікаво виникає, у чорних зайвий пішак, але у білих краще стоять фігури. Ну, все, що могло виникнути при ідеальній грі білих і чорних.
Але в партії всього цього не було, і замість ходу це де чорні відразу зіграли слон еф три. Слон еф три, і отут цікавий хід від білих, який, мабуть, чорні не очікували бачити, це хід же еф. Ну, дуже хочеться з'їсти саме ферзем, як ми завжди звикли, але саме же еф сильніше буде хід, щоб ми а, захищали пішака на полі е п'ять, і в майбутньому десь, до речі, є у білих ідея зіграти еф чотири в якихось варіантах і підкріпити свого пішака на полі е п'ять. Але поки що це не треба, оскільки пішак на е п'ять зараз не підвисає. Отже, чорні зіграли кінь бі вісім, як і в минулому варіанті, дуже схожа ідея, але зараз вже білі створюють певні загрози. Нападають поки що на аш сім, тому же шість, а слон е три, кінь це шість, а слон на шість, тура на бе вісім, тура це один. Ну і тут ще одна неточність від чорних. От якраз в цій партії дуже класно самопозиційно грали білі, і чорні теж грали насправді доволі сильно, але декілька неточностей призвели до поганої позиції, як часто і буває. Тобто тут треба було зіграти не ферзь де сім, а слон еф вісім. В цій позиції і слон в майбутньому міг перейти в якихось варіантах на поле же сім. Але ферзь де сім теж ход не настільки вже поганий, насправді нормальна ідея. А, ну, білі а тут пропонують обмін ферзей, точніше чорні пропонують, білі поки що не міняються, але згодом все-таки обмін у нас а, якраз і вийшов а, на поле е чотири, помінялись ферзі, далі на де вісім помінялися у нас тури, і тура на поле де один пішла. Ну і тут все-таки ми бачимо, що хоча у чорних структура нібито краще пішакова, оскільки немає подвоєних пішаків, але все-таки два слони є два слони, і кінь на де вісім явно не прикрашає позицію а, чорних. Отже, тут позиційна перевага вже доволі суттєва насправді на боці білих. Ну і після тура де один є дуже типовий план залізти турою на сьомий рядок, напасти на слона, напасти на пішака, і це вже реальна конкретна а, загроза і конкретна серйозна проблема для чорних. Отже, тура це сім, правильний хід, щоб не дати зіграти тура де сім так легко білим. Далі еф чотири, кінь бе сім, король пішов вперед. І еф п'ять. Теж мені подобається ця ідея. Здавалося, що білі грають у нас у центрі, але вони можуть грати і навіть на королівському фланзі. Далі було Е Ф, Е Ф, еф шість. Чорні якось намагаються тут не дати білим відразу прорватися, але тим не менш білі грають Е шість. Ну і тут вже ми бачимо те, що у чорних суттєві проблеми, оцінка приблизно плюс три по комп'ютеру, це доволі суттєва перевага. І вже тут важко щось прям дуже сильно порадити за чорних. Ну, але давайте покажу варіант, який комп'ютер нам пропонує. Кінь це шість, наприклад, король еф три, кінь переходить на поле е п'ять, так, це доволі сильно за чорних, але король теж на е чотири стоїть дуже і дуже класно. І крім того, коня з поля е п'ять ми можемо зіграти слоном на еф чотири. Ну, так, в майбутньому і буде, якщо подивитись цей варіант. А, ну і тут теж доволі така складна гра.
В результаті всіх цих варіантів перевага залишається на боці білих. Отже, цей варіант теж чорних повністю не врятував від поганої позиції. В партії ж був хід жэ п'ять, далі король еф три, аш п'ять. Ну і білі просто підсилюють свого короля. І насправді у чорних тут не можна сказати, що цугцванг, в принципі, якісь ще ходи є, але вже з ними є теж складності, оскільки багато фігур майже нікуди ходити не можуть. Далі було король бе сім, ну і тут білі продовжують свій план, насправді дуже логічний і теж дуже сильний, хоча, мабуть, не ідеальний хід вони зробили, але, як на мене, король де п'ять дуже гарна ідея і, знову ж таки, по-людськи, що дуже важливо, ми продовжуємо той план, який і почали ще раніше, ще три ходи тому. А можна було зіграти, якщо прям по комп'ютерному, ще сильніше, наприклад, тура де сім. Він пропонує варіант, міняємось на де сім, сідаємо саме пішаком, ну і теж залишається у нас план прорватися королем, ну в ідеалі десь на поле це сім. Забігти, ну і там у чорних вже позиція буде безнадійною. І для чорних погана новина, що у них немає, в принципі, захисту від цього плану білих. Ну, приблизно варіант показую, тут навіть візуально ми бачимо, що у білих, ну, суттєва перевага, по суті, виграна позиція. Ну, хочемо з'їсти коня, потім провести ферзя, виграти за нього слона і дуже легко реалізувати цю а, перевагу. Тобто вже позиція у білих тут була абсолютно виграна. Але в партії насправді Інджич теж не випускав велику перевагу, можливо, хід не ідеальний, але все одно залишає а, суттєву перевагу за білими. Отже, король де п'ять, чорні намагаються якусь контргру знайти, але все це марно, насправді контргри суттєвої немає. Ну і далі білі поступово ще підсилюють свій тиск. А слон жэ один. Ну, ідея в тому, що слон жэ один, так, давайте поясню, в чому ход, а навіщо він потрібен. Ідея в тому, що ми хочемо зіграти слон аш два. Якщо чорні якось там просто ходять королем туди-сюди, то після слона аш два вони втрачають матеріал, як мінімум якість, а може навіть і фігуру, а може навіть більше. Тому довелось піти турою від потенційної зв'язки по діагоналі, але тоді втрачається пішак на полі це п'ять. Ну, далі все, в принципі, доволі нескладно, головне нічого не зівнути, що, в принципі, буває, а іноді, особливо в цейтноті. Але цейтноту вже немає, вже пройшов контроль, сороковий хід, і у білих було на годиннику приблизно тридцять хвилин, трошки менше. Отже, сто на сім зіграли білі, ну і тут тура два було сильніше, але все одно це не рятувало. Давайте теж покажу швиденько, що у нас мало місце бути, але не, якраз не зустрілось в партії. Отже, тура два, слон бе шість, далі кінь це чотири, король бе п'ять.
Кінь де шість, король а шість. Білі не хочуть потеряти позицію, вони хочуть перемогти, це зрозуміло, у них два пішаки зайвих, сильні слони. Ну і тут поступово ми підсилюємо перевагу, і цікаво, що є, наприклад, да, такий варіант, як радить комп'ютер, але і тут теж суттєва перевага на боці білих. Давайте подивимося оцінку фінальну, яка в цьому варіанті у нас буде. Оцінка, ну, до речі, не така вже космічна, приблизно плюс два і чотири. Тобто, можливо, все-таки щось інакше могли зробити білі. Ну, вже оцінка, тим не менш, підростає. Ну, приблизно варіант давайте ще подивимось. Тобто, що ми тут можемо зробити, це вести вперед пішака по лінії С. Ну і теж, що дуже важливо, я про це казав і раніше, в нас були вже партії схожі, коли тура і слон проти тура, тури і слона, і слони різнопольні. Так от, якщо прибрати туру, то вже шанси будуть суттєві на нічию. Може не в цій позиції, а взагалі, в принципі, в ситуації, коли різнополі слони без інших фігур. Ну а тут, оскільки ще й тура є, то біла тура теж дуже сильно допомагає білим. Ну, наприклад, вона може захистити слона і потім пішак йде вперед. Як чорним з тим впоратись, не дуже зрозуміло. Ну, отже, в принципі, все одно у чорних була позиція дуже складною. Ну, а хід кінь це чотири ще її трохи погіршив. Тобто не було жодної суттєвої помилки у чорних, але тим не менш декілька неточностей призвели до поразки. Ну, кінь це чотири ідея зрозуміла, чорні хочуть зіграти кінь а п'ять і, перш за все, навіть кінь е п'ять вилку зробити, але білі це не зівають. А король бе п'ять, ну і далі шахи закінчуються, ну а у білих залишається два зайвих пішаки, що дуже і дуже багато для ендшпіля. Ну і тут без особливих проблем білі реалізували перевагу, і причому цікаво, що віддали навіть якість, але далі пішак по лінії А просто спокійно проходить у ферзі, немає гарного захисту. Ну, максимум, що може зробити чорний, це віддати в якийсь момент туру за пішака, ну, за ферзя в майбутньому навіть так скажу. І залишається позиція за зайвим слоном і елементарно виграна за білих. Отже, дуже-дуже впевнена перемога від Індіча. От іноді от реально дивишся ці партії і розумієш, наскільки от високий клас у деяких гравців і як важко <laughs> іноді буває проти них грати, особливо коли ти за чорних і коли у суперника дуже класна дебютна підготовка. Так от тут реально, ну по суті, як кажуть, в одну калітку перекатав Інджич свого суперника, який теж грав насправді дуже і дуже непогано, але от декілька неточностей зробив, і цього вистачило для того, щоб програти всі партії. Ну, насправді партія дуже високого рівня від обох гравців, особливо від білих. І ще раз хочу сказати, що турнір цей завершився у нас. Ще раз скажу, що перемогла команда Super Chess з Гукішем на чолі, чемпіоном світу нинішнім. І саме тому в майбутньому ми теж будемо дивитись інші цікаві турніри. Всім дякую за увагу і до зустрічі!